Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. Але не забуваємо робити і ранкову фізичну зарядку. В політичній ранковій зарядці замість фізичних вправ ми говоримо про новини. Отже, сьогодні у ранковій політичній зарядці 31 січня у п'ятницю говоримо про наступне. Сполучені Штати Америки. Президент США Дональд Трамп вчора, у четвер, пізно ввечері 30 січня, заявив, що будуть введені мита на товари з Мексики і Канади, 25% будуть складати ці мита, і це почне діяти з 1 лютого, тобто завтра у суботу. Ну, слід відзначити, що не вперше Трамп намагається вирішити це питання. Він зараз пояснює це, що є там торговий дефіцит між цими країнами у Сполучених Штатів Америки, хоча раніше він пояснював необхідність введення таких мит через наркотики, нелегальну міграцію. Але ще під час свого першого терміну у 2018 році він фактично, ну, скажімо так, поставив хрест на північноамериканській угоді зони вільної торгівлі. Він підписав тоді з Мексикою окремо, Канада була тоді у шоці. Правда, потім все-таки Канада в 2019 році приєдналася до цієї угоди. Це раніше угода називалася НАФТА, і так ніби вони її, скажімо так, модернізували. Але бачите, тепер вже фактично Трамп вирішив завершити руйнування от угоди зони вільної торгівлі між Мексикою, Канадою і Сполученими Штатами Америки. Міжнародна преса пише, що це може спровокувати торгівельну війну. Нікарагуа. У Нікарагуа чинний президент Даніель Ортега таки спромігся, щоб його дружина, яка була віце-президентом, стала співпрезидентом. Це остаточне рішення, прийняли конституційну реформу вчора в четвер у Нікарагуа. Ну, як пише знову ж міжнародна преса, Ортега хоче бути впевненим, що після його смерті його дружина стане спадкоємицею влади у Нікарагуа. У Китаї пишуть про те, що Китай будує велику таку штаб-квартиру китайської армії у Пекіні, що вона буде навіть більшою, ніж Пентагон. Про це свідчать супутникові знімки. І у Конго, Демократична Республіка Конго, ми вже протягом цього тижня про цю країну постійно говоримо. Там почалися бойові дії. 27 січня було захоплено повстанцями М23, це рух 23 березня, велике місто на сході Демократичної Республіки Конго Гома. Руанда підтримує, був розрив дипломатичних стосунків між Демократичною Республікою Конго і Руандою. Ну і політичний лідер цих повстанців М23 заявив вчора, що він пройдеться маршем і вони захоплять Кіншасу. Тобто вони хочуть захопити владу у Демократичній Республіці Конго. Напевне, там приклад у Сирії їх надихає. Ну, міністр закордонних справ Франції вчора був у Демократичній Республіці Конго, тепер він має відвідати Руанду. Намагається міжнародна спільнота все-таки якось владнати це питання, побачимо, що з того вийде. У Чаді зараз фактично Франція викинута владою після перевороту 2021 року із Чаду, і в четвер фактично останню базу військову Франція передала владі Чаду. Ну і хочеться сьогодні нагадати, що рівно 5 років тому, 31 січня 2020 року, Британія вийшла із Європейського Союзу, тобто був Брексіт. На цьому сьогодні ми завершуємо наші політичні вправи, тобто ознайомлення з новинами. Я бажаю вам вдалого і енергійного дня. Все буде Україна!